Я особисто знаю про ряд ситуацій, коли підприємці починали просувати свій бізнес і хотіли застосувати всі можливості інфлюенсер-маркетингу і звернулися до різних авторів, які мають подібну аудиторію, з метою, щоб прорекламували бізнес. І тут додам, що це були товарні бізнеси, пов'язані з гарними виробами гарної, достойної якості. Це не були ніякі салонні процедури чи медичні процедури, там чи якісь інші складні процеси, які вимагали б уже реально того, що людина має це вибрати, скористатися, а потім показати. Ні, то була простіша схема. Ось товар, він гарної якості, він мені подобається, я вам теж раджу. І автори контенту, які мали невелику аудиторію, вони були не готові до цих пропозицій. І комунікація зійшла на нуль. А потім стало цим бізнесом зрозуміло, що через півроку ці люди вже почали брати рекламу. І вони мене запитують, а чому нам відмовили, а потім пройшло півроку, і вони почали вже всіх рекламувати. Тут, звичайно, може бути мільйон відповідей, але конкретно в тих випадках, тому що це вже мої постійні бізнеси, а ті люди, в кого вони хотіли замовляти рекламу, все-таки це вже їхні зараз партнери по цим всім процесам. То ми вже це все обговорили вздовж і поперек, і причина дуже банальна. В тому, що бізнес, коли звертався з бажанням співпрацювати, він розумів, що він хоче від цієї співпраці, що є автор, у нього невелика, але дуже гарна, активна аудиторія, контент подобається, відповідає цінностям бренду. І, звичайно, підприємець розумів, що це ще не оформлений блогер із там прайсом, а що можна домовитися. І тому він хотів використати цю можливість. Але в цих випадках, зі свого боку, автори контенту, ці блогери, вони починали свої блоги з метою колись прийти до ось таких інтеграцій. Але коли ці інтеграції почали приходити, люди були не готовими. Я отримувала такі дуже цікаві їхні відгуки, що одна людина каже, я боялася показати статистику, тому що в мене ж немає там 50 тисяч хоча б підписників у моїй голові, що 50 тисяч, і тоді я вже можу показувати прайс. Але я ще до цього не прийшла, прайсу немає, і мені соромно показувати, що в мене там якісь відео по тисячі переглядів, якісь по 20 тисяч, і я нічого не можу гарантувати. Ще один блогер з цієї всієї кількості дав дуже цікавий відгук, я досі в шоці. Коли йому поставили питання, чи бажаєте ви співпрацювати, ця людина сказала, що розглядаю такі варіанти, можу взяти ваше замовлення та зробити для вас інтеграцію. І коли у цього блогера запитали показати скріншот, якісь дані зі статистики, автор контенту сказав, що а чому я вам це маю показувати? Дивіться, у мене контент гарний, а якщо ви мені не довіряєте, то я вам теж не довіряю, я теж не хочу з вами співпрацювати, і на цьому <laughs> вони не домовилися. Ну а решта відповідей, вони стосувалися ось цього питання, коли не домовилися, підприємець думав щось про своє, людина очікувала щось інше, не прокомунікували, і на тому все зупинилося. Але коли прийшов час, вони почали співпрацювати.